Усім доброго здоров'я! Літо продовжується. На дворі спека, жарище стоїть. Хочеться випити чогось такого добренького, холодненького, щоб втамувати спрагу. Ну і, звичайно, це не сітро, це квас, домашній квас. Такий квас я роблю кожного літа. Моя сім'я задоволена, всі з задоволенням п'ють. Дуже простий рецепт. Ну, для нього не треба чогось такого незвичайного, все таке, що доступне повністю. Пропоную вам зробити цей рецепт квасу, вам сподобається. Отож, що нам для цього треба? Значить, хліб отакий у нас є бородянський, тут 500 грамів. Нам буде достатньо 400 грамів такого хлібчика. Він йде отакими ось нарізаними шматочками. Потім нам буде треба цукор. Цукру нам 140 грамів, лимонна кислота, родзинки, сухі дріжджі отакі от, води 3 літри. Що саме перше треба зробити? Взяти оцей хлібчик, якщо у вас є тостер, його там можна підсмажити. Це дуже такий буде хороший варіант, якщо тостером скористатися. Якщо ні, можна поставити в духовочку, нарізати отакими кубиками. Або ж пожарити у сковородочці. Я його підсмажував на сковородочці, отакий хлібчик вийшов гарний, підсмажений. Дивитися треба, щоб він не підгорів. Воду ставимо на плиту. Вода закипіла, і ось у цей окроп нам треба що? Висипати оці піджарені сухарики. Прямо в оцей окріп, 3 літри. Оце ми туди засипаємо. Я роблю це з вечора. Увесь цей хлібчик жарений ми туди закидаємо в цей окріп. І накриваємо кришку. І залишаємо оце усе на всю ніч. Завтра будемо продовжувати робити далі. Оце такий квас. Доброго ранку. Настав ранок наступного дня. Ми продовжуємо робити квас. Хлібчик наш тут настоювався усю ніч у окропі. Він віддав усі свої аромати туди. І тепер нам треба його отак вибрати. Оцей увесь хлібчик, який у нас настоявся. Отак його увесь ми вибираємо. Він вже зробив свою роботу, те, що нам треба від нього було отримати. Житній хліб, заварний бородянський.
Це у нас був такий хлібчик. Так ми все вибираємо. Значить, коли ми виберемо цей хліб, то, звісно, він у нас вбере якусь кількість нашого майбутнього квасу. Тому треба, щоб була вже закип'ячена водичка, охолонута водичка, щоб потім додати її сюди, тому що має бути 3 літри. Тому що ми все розраховуємо на 3 літри. У нас усі розрахунки. Так, ми вибрали. Якщо десь щось залишилося трішечки, там якась дрібничка, то ми його ще будемо проціджувати. Можна через марлю, можна через ситечко. Ось отак вибрали. Тепер воно у нас чуточку тепленьке, 37-38 градусів приблизно. Сюди ми додаємо 140 грамів цукру. Отак засипаємо. Потім дріжджі сухі. У мене дріжджі львівські. На 3 літри дріжджів додається 1 чайна ложечка. Цього достатньо. Лимонна кислота, також 1 чайна ложечка. І родзинки. Ну, родзинки тут можна 2 столових ложок, 3 столових ложок. Отак їх не мити, тому що на них є також дріжджі. Оце ми все отуди додаємо. Тепер нам треба його гарненько розмішати, щоб розчинився цукор. Температура 37-38, дріжджі почнуть робити свою роботу. Не повинно бути холодним, бо не почне грати. І так же само, якщо буде воно гаряче, то дріжджі ви просто їх уб'єте. І нічого не відбудеться з цього процесу, що нам треба. Цукор гарненько розмішали. 3 літри об'єм. Накриваємо кришкою і залишаємо зараз ранок, залишаємо на цілий день до вечора. Увечері оце все треба процідити у банку 3-літрову. Ось, наприклад, така баночка. Увечері ми його візьмемо, відкриємо кришку, сюди поставимо ситечко, процідимо гарненько його все оце сюди. Побачимо, що у нас є 3 літри, все воно вже буде проціжене все. Потім беремо 2-літрові пляшки і наливаємо пляшки, закручуємо, ставимо в холодильник. Все, через день у нас готовий добрий квас.
Рано ми засипали сюди родзинки, цукор, дріжджі. Цілий день стояло до вечора. Процес бродіння тут вже пройшов, ще він не закінчився. Що ми робимо далі? Беремо банку 3-літрову і оце усе через ситечко заливаємо цю банку. Родзинки будуть попадатися. Ще можна метод примінити. Ми можемо ще оці родзинки виловити за допомогою такого ось інструменту. Уловочка така є. Ось ми так виловимо родзиночки. Може, які крихти хліба ще тут залишилися. Ми їх оце так виловлюємо. Ставимо знову ситечко, продовжуємо цей процес. Воно вже побродило цілий день, ми його заливаємо в бутильочок. Ось так. Маємо 3 літри. 3 літри у нас буде квасу. Ми його процідили, щоб тут ні родзиночок, нічого нам не попалося. І оцих 3 літри тепер будемо переливати у пляшки. Тут було 3 літри води, 140 грамів цукру, ложка чайна дріжджів, ложка чайна лимонної кислоти, 3 ложки родзинок, сухарі, підсушені, підсмажені, 400 грамів бородянський житній заварний хлібчик. І це в нас виходить квас натуральний житнього хліба, без усякої хімії, без усяких ароматизаторів, барвників, посилювачів смаків для тривалого терміну. Ще якась там хімія. А це продукт натуральний. Можна пити скільки завгодно. Дуже смачно. Я надію, що й корисно. Бо все натурально. Отак. Виходить у нас рівненько 3 літри. Щільненько закриваємо їх.
І поставимо у холодильник до завтра. Завтра буде повноцінний квас. Ось такий, як отут. Ось так він виглядає. Це ми допиваємо той, що попередній робили. А це вже буде зараз 3 літри знову свіженького квасу на завтра. Усім дякую за увагу. Пробуйте.